Друзі, усіх вітаю на своєму каналі Життя на КДЗ. Наразі третє відео по продажу насіннячка моїх колекційних сортових помидорчиків. Друзі, у мене багато отаких от пакуночків. Я, е, в принципі, постійно займалася продажем розсаду, але в цьому році ви просите мене продавати насіннячком. То, друзі, я все своє насіння подоставала і будемо продавати усе насіннячком. Друзі, отакі во пакуночки я пакую по двадцять насіниночок любого сорту, коштує двадцять гривень. Коло назви відео у мене я завжди буду викладати номер свого вайберу. Туди пишіть, не дзвоніть, будь ласочка, а пишіть і робіть замовлення, що ви хочете. Я тоді відповідаю вам зразу, чи є в наявності, і кажу оплату. Ви сплачуєте мені на картку, присилаєте скріншот про сплату, і тоді я вже пакую. І буквально там два, три, чотири дні, і я вивожу на нову пошту і відправляю. Отаково, друзі. У мене дуже багато сортів. Я надіюся, що всім буде досталь. Тут у мене сьогодні буде дуже багато сортів екзотичних, сині, білі, які хочеш. Отакі во, друзі. Кому цікаво, ще продивіться моє минуле відео, двадцять дев'ятого січня воно вийшло. Там в мене вісім моїх сортових помідорчиків я виставила, колекційні сорти дуже класні. Сьогодні наразі я виставляю екзотику. Самий перший, самий мій, друзі, найулюбленіший із всіх помидорів, що я садила, це монгольський карлик. Я його включила і до низькорослих, і до екзотики, тому що він, я вважаю, що він ще екзотичний і за його, так як він зростає. Він не росте вверх, він стелиться по землі. Він виростає десь сантиметрів до двадцяти уверх, потім його пасинки, треба, вони розростаються один від одного, отаково, отаково, і він робиться таким колом десь сантиметрів вісімдесят, метр, а то і метр двадцять у діаметрі. Дуже, дуже плодовитий, друзі. Він самий найврожайніший помідор. Смак в нього ще, ото, знаєте, як савдеповський, обичний кисленький червоний помидор. Грамів по двісті. Отакеньких маленьких у ньому не буває. Дуже плодовитий, друзі. Отаково, як здалеку ви будете йти, обов'язково побачите ці кущі, бо вони просто червоні, вони усіяні помідорами. Я його е, висаджую для заготовок. Соки, соуси, аджика, в общем, все, що для переробки. Він дуже-дуже соковитий, друзі. І за ним практично не треба вхажувати. Посадили, замульчували, не треба не пасинкувати, не підв'язувати. Червоний, кисленький, соковитий, найврожайніший помідор, друзі. Дуже рекомендую всім, дуже-дуже класний. Є насіннячко. Далі, друзі. Е, з антоціаном Orange Blue.
Це він дуже схожий на мене ще є жаркі вуглі, ну їх немає в продажу, у мене там пару насінинок залишилось для себе, пороздавала друзям, трохи я зібрала. Orange Blue, е, практично той же самий, хто це знає. Він такий е, жовтенький, низ жовтенький шапочки, а зверху антоціан чорненький, отак от розповзається, воно, як знаєте, як вугольки, от, е, отаке, от, отак воно смотриться. Вони десь, друзі, отакі во. Дуже врожайний теж. І оці всі слідуючі, що я буду розповідати, ті, що йдуть е, різнокольорові, вони йдуть найсолодші із всіх помідорів, що в мене є в наявності. Цей Orange Blue, він виростає максимум до метр, метр двадцять. Але його дуже багато, друзі. Посадити там кущиків двадцять буде вам отак от досталь. Дуже солодкий, плоди дуже гарні, він дуже мене користувався спросом і в розсаді, і я ще торгую просто помидорчиками, то і помидорчиками його дуже сильно розбирали. Він дуже-дуже класний, красивий, гарний і солодкий, дуже-дуже класний. Рекомендую, друзі. Я його веду в три стебли. Друзі, ті помідори, які йдуть вище за півтора метра, я веду в два стебли, а ті, що півтора і нижче, я веду в три стебли. Отаково це моє бачення. Обов'язково, друзі, надалі все буду показувати, як будемо сіяти насіннячка, як будемо висивати, висаджувати розсаду, як будемо пасинкувати, як будемо прищіпувати, обробляти, збирати, продавати, все це буде, хоча все в мене за минулі роки є, друзі, дивіться, кому цікаво. Далі, друзі, помаранчева зебра. Це дуже класний помідор, друзі, я трохи буду підглядати, бо в цьому відео дуже багато. Вони великі, вони до чотирьохсот грамів йдуть, хоча теж таких маленьких в них не буває. Це йде помаранчева отакаво, і вона йде е, в отаку зелену смужку. Отаково. Дуже гарний помідор, він кругленький. І такий, знаєте, насичений, дуже насичений колір, дуже-дуже насичений. Високоросла рослина, в два стебли треба формувати. Солодка, врожайна і дуже-дуже гарна. Далі, друзі, е, схожа на цю біла зебра. Ну, як ви здогадались, іде білий помидор і у зелену смужку. Такий соковитий, такі вони, оці помідори м'ясисті, дуже-дуже смачнющі, дуже смачнющі. Врожайний, друзі, в цьому році, верніше в минулому році, дуже він класно вродив, надіюся, в цьому році теж вроде класно. І за його кольор у мене його розкуповували просто на ура, друзі. Далі, Смарагдова грушка. Вона іде десь, я не, ніколи її не важила, десь отакого розміром, друзі, отакого йде розміром. Вона е, світло-зелена і темно-зелені полосочки, отак теж по неї. Вона іде як грушка. І їх отак от на китиці багато, вона йде китицями. Дуже багато, дуже врожайний, він класний. І він високорослий, я його формую в два стебли. Хоча, можливо, і в три стебли, бо це міленький помідор, ну, тобто, отакий, він це не черіки, це ну, більше за черіки, набагато більше, раза в чотири більше. Але він не може бути такий здоровенний, тому його немає смисла формувати в один стебел, допустим. То у цьому році я буду, можливо, в три стебли його формувати, щоб більше було плодів. Він дуже великим спросом теж в мене користується, і я його ще консервую в літрові банки на продаж. Дуже класно воно так виглядає, класний. Далі, перцевидний смугастий, його у мене прям дуже багато на каналі, бо його всі полюбляють. Отакенні, дуже м'ясисті, я не можу сказати їх колір, а, вони ще схожі на перець. От схожі на перець, такі величенькі і форма перцю. І він, виходить, смужка червона, смужка рожева, смужка червона, смужка рожева. Вон в нього немає не більше рожевого, не більше червоного. В нього однаково такі смужки, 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 смужки. Він іде десь е, максимум метр п'ятдесят кущ, дуже товстенні самі стебла. Для розсади, друзі, рекомендую. У мене він просто розлітався. Він самий найсто... найтовстіша розсада, товстіша, ніж у Волгоградського. Дуже гарне листя, зелене, товсте, здорове. Помидорів просто уйма. Він може і посорівнуватися з гібридами. Так як ви знаєте, що гібриди більш врожайні, ніж сорти, але сорти більш смачніші. Ну, оцей от перцевидний смугастий, він дуже врожайний. Один на одному так от китицями вони висять, висять, підв'язувати обов'язково. Я його веду в три стебли, в чотири стебли. Було такі кущі, що навіть я їх і не пасинкувала, просто отак от підв'язувала колом. Теж він добре себе почуває, але там більше, де я не пасинкувала, там більш було, більш менших помидорчиків було. Я їх теж позакривала у літрові банки. Вони просто виглядають шикардосно, друзі, а на смак просто м-м, нямочка. А хто не любить м, отакі от більш низькорослі, є от, типа, отакого перцевидного, тільки сливка в мене, теж отака вона і невелика, і не маленька, ну, десь як от указательний палець, пальчик, от, отакого вона розміру йде, і вона, виходить, дуже високоросла рослина, друзі. У позаминулому році я один кущ зміряла, то він п'ять метрів двадцять п'ять сантиметрів в мене завісив, бо я його тут так по колу підв'язувала, підв'язувала. Дуже, дуже, дуже багато плодів. Я його обов'язково веду в два стебли, бо вона, як ліана, росте, росте вверх.
Якщо більше стеблів залишити, то не буде вдобно її підв'язувати. А так спочатку доверху, потім вона в мене вниз спускається, потім я знову її доверху веду і отак от колом, туди-сюди, туди-сюди, і вдобно дуже збирати помидорики. Дуже пользується спросом, вона дуже гарна, дуже солодка, дуже м'ясиста. І теж в літрові банки закривати, дуже класно вона виглядає і дуже смачно. І вони оці всі, кстати, помидори, що я наразі викладаю у відео, крім монгольського карлика, вони не тріскають у банках зовсім. Монгольський карлик тільки для переробки. Він цілком у банки, у нього кожиця дуже така тоненька, він може полопати. То я більше його для переробки. А всі остальні оце висаджую, висаджую для консервації в літрових банках, просто класно. А смугастий, оцей перцевидний смугастий, я ще у минулому році квасила. То вообще клас. Він у мене був, друзі, аж до березня. Він не робиться такими, ото, знаєте, таке м'якеньке, ото хтось знайшов. Він просто, він і щільний, і м'ясистий, і водночас дуже соковитий. Ну, просто, просто клас. І оце в цьому році буду смугасту сливку теж отак от квасити. Більше квасити, бо в мене і на продаж і мариновка йде, і квашення йде. То, то отакого. Далі, друзі, чорні помидори. Шоколадне серце в мене. Воно вкрай велике. Іде від трьохсот грамів. Чорне серце, отаке во чорне, і зверху ще чорніша іде шляпочка. Це антоціана тут більше. Кстати, антоціан дуже полезний для людей із серцево, серцевими захворюваннями. Він запобігає онкологічних захворювань, друзі. То отаково. І вони дуже солодкі, ці помідори. Він здоровий, друзі. Самі помідорики здоровенні, маленьких не буває. Я його формувала, формувала в три стебли, бо він іде десь метр, метр двадцять, але теж, хоча й він маленький по висоті сам кущ, плодів дуже-дуже багато. І він дуже м'ясистий, прям, ну, ну, прям дуже м'ясистий. Це серця. Далі мулатка, це вже йде круглий помидор. Він теж дуже здоровий, теж від трьохсот грамів, він теж отакий невеличкий, навіть трохи, навіть, навірно, сантиметрів на двадцять нижче трохи за шоколадне серце. Теж я його вела і в три стебла, і в два пробувала. Ну, він По розміру він все одно великий. Тобто в три стебла оці два чорних помидора, це буде е, са, саме те, щоб вони були величенькі і щоб їх було багато, друзі. Не тріскають оці плоди, коли е, немає довго дощу, а потім злива пішла. Дуже оце мені подобається, бо мені більш на продаж цими плодами треба, тому я вибирала всі свої колекційні сорти помідорів, щоб вони не тріскали при отаких перепадах е, погодних умов. Далі, друзі, трюфель чорний. Він іде десь метр двадцять, метр п'ятдесят. І іде він грамів сто п'ятдесят, отаково. І він, кстати, іде весь один в один по розміру. Нема не за великих, не за маленьких. Чим він мені подобається? Теж він дуже врожайний, я його веду в три стебли. Він іде чорний, чорна така лампочка, а там, де чіпляється він хвостик, ідуть отакі реберця. Він отакий ребристий. Він так класно смотриться і на кущу, і він в мене розлітається, коли я отак от принесла на продаж, або у відрі, або в ящику, воно дуже виглядає класно. І він теж дуже м'ясистий і дуже врожайний, друзі, рекомендую. Далі, саме мій темний помідор – це томат фіолетовий. Черв... Ой, червоний кажу. Фіолетовий, фіолетовий, отакі во шари, друзі. Від трьохсот грамів іде. Просто фіолетовий. В ньому антоціана отаково, друзі. Це дуже корисний сорт помідора. Дуже його багато на кущу. Він, друзі, десь метр двадцять, метр п'ятдесят. Я його теж вела в три стебла. Дуже багато його було, манюпусіньких не було. Дуже корисний, багато, м'ясистий. В позаминулому році, друзі, робила сік. Сік, він вообще, це такий, е, такий окрас був у банці, інтересний, колір такий необичний, дуже необичний. І на смак він трохи відлічається від усіх вообще. Бо він, ну, ну такий, я не можу об'яснити, це треба спробувати, скуштувати. Дуже смачний і колір такий дійсно фіолетовий із самого соку. Воно в склянці так класно виглядає, коли на е, святковий стіл поставить отакий от, е, навіть на святковий стіл він дуже класно виглядає, цей сік, такий просто фіолетовий, дуже класний і смачнючі помидори. Далі, друзі, мене просили ще е, рожеві сливки. Ой, сливки, серця низькорослі. У мене в минулому відео Фатіма я вам показувала. У цьому відео у мене ще є роз, рожевий фламінго. Він теж низенький, десь сантиметрів вісімдесят, ну до метра. І отакі рожеві величезні від трьохсот грамів серця. Манесеньких не буває.
Я його фламінго зовсім не підв'язувала, і він мене родив аж до заморозків. І деякі кущі я, е, мені посоветувала моя знайома не виривати там траву, щоб вони прям позаростали, щоб ця трава їх оце позакривала. Ті кущі, друзі, в мене я прямо аж поперед заморозками поприбирала, бо їх було, і вони плодоносили, плодоносили, плодоносили. Я їх дуже багато ще зеленими познімала, бо вони і квітнуть, і, і наростають, і квітнуть, і наростають. Такий дуже цікавий сорт, дуже солодкий, друзі. І не лопають навіть то, що вони лежать на землі, друзі. Ну, але я все мульчую, друзі, все мульчувала. Все, що м, монгольський карлик обов'язково мульчувати, щоб оці помидорики не були в, ну, в грязюки. Вони, вони ж лежать, їх, їх багато, вони, їх просто багато. Їх з куща можна більше десяти кілограмів зібрати, якщо за ними добре вхажувати, друзі, обробляти, підживлювати, то помидорів буде просто уйма. Далі, друзі, в минулому відео у мене були червоні черіки, я вам представляла. Хтось мені ще написав, я бачив у вас, ви мені розказували, показували ще у відео колись там літом, е, червоними дзвіночками так виглядають помідорики. Так, друзі, витягла я і ці вже, вже... Ще буде слідуче відео, там ще буде декілька сортів і все, друзі, все, бо, бо в мене вже я все-все подоставала. Е, так, тепер е, червоний дзвіночок черіки. Вони виростають десь до метр п'ятдесят, не більше. І вони просто усіяні. І це просто дзвіночки. Дуже-дуже їх багато, друзі. Отакі от, друзі, в мене сорти на сьогодні я вам виставляю на продаж. Будь ласочка, замовляйте, пишіть мені на Viber, я обов'язково всім буду відповідати. Дякую всім за увагу. Пробачте, будь ласочка, кому затримала з посилочками. Дуже багато замовлень. Друзі, в мене телефон не замовкає, просто пілім, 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 пілім. Дуже багато замовлень сьогодні зраночку. Верніше, кожен день я зранку їжу відправляти посилки і на Нову пошту, і на Укрпошту. То, друзі, кому куди треба, будь ласочка, замовляйте. Усіх вас люблю, ціную, дуже поважаю. Усім мирного неба, величезних просто врожаїв, усім всього-всього самого найкращого. Дякую вам, мої рідненькі. Слава Україні!